Пограбування банка – це злочин, а якщо грабує банк – це бізнес. Чому мотоблок за п'ятдесят тисяч гривень перетворюється на мотоблок за вісімдесят тисяч при розстрочці без відсотків? Зараз я розкажу, як вас тихо розводять з кредитом банки. Давайте для простоти та наглядності уявимо, що ми купуємо в кредит мотоблок вартістю п'ятдесят тисяч гривень. І всі розрахунки будемо вести, орієнтуючись на цю суму. Короткий строк – три-п'ять місяців. Сенсбанк пропонує взяти товар на виплат на суму від тисячі гривень до ста п'ятдесяти тисяч під нуль відсотків. При цьому треба буде сплатити банку за послуги ес ем ес та дзвінки по п'ятдесят гривень на місяць і разову комісію п'ятсот-сімсот гривень за весь термін. Тобто мотоблок вартістю п'ятдесят тисяч гривень через п'ять місяців обійдеться вам у п'ятдесят тисяч дев'ятсот п'ятдесят гривень, а щомісячний платіж дорівнюватиме десять тисяч сто дев'яносто гривень. Це дійсно вигідний та хороший варіант. І наш магазин, до речі, співпрацює з банком давно, тому має хороші умови розстрочки. На такий самий невеликий термін також можна оформити оплату частинами від Монобанк, Приватбанк. Часто клієнтам це зручніше, адже продуктами цих банків в основному всі і користуються. До речі, напишіть у коментарях, а яким банком ви користуєтесь. Комісія в такому випадку береться з продавця товару, тому будьте уважні, часто товар під оплату частинами коштує дорожче, адже продавець закладає цю комісію у вартість товару, а вона складає на хвилиночку від двох до семи відсотків. Тобто мотоблок за п'ятдесят тисяч гривень можуть вам запропонувати за п'ятдесят дві п'ятсот. І при цьому дійсно банку ви вже нічого не доплачуєте. При цьому звертайте увагу, з якої карти ви будете оплачувати товар оплатою частинами, адже якщо це власні кошти, комісія нуль цілих нуль один відсоток, а якщо кредитні, то вже чотири відсотки. Погодьтесь, різниця суттєва. Заплатити за мотоблок п'ятдесят тисяч п'ятдесят гривень чи п'ятдесят дві тисячі. До того ж є оплата частинами, а є миттєва розстрочка. І тут ставка один і дев'ять відсотка. Я не працюю і ніколи не працювала в жодному з банків. Це інформація з відкритих джерел. І, можливо, я щось десь не так зрозуміла, як воно є. Тому прошу, якщо ви побачили помилку, виправити мої слова в коментарях та, звісно, пробачити. Перейдемо до кредитів з середнім терміном виплати десять-дванадцять місяців. Сенсбанк пропонує розстрочку на десять місяців з комісією за весь термін тисяча п'ятсот гривень. Тобто мотоблок вам обійдеться у п'ятдесят дві тисячі гривень, а щомісячний платіж складатиме п'ять тисяч двісті гривень. Також є умови у Монобанк, Приватів, але тут вже буде суттєва переплата – одинадцять тисяч чотириста гривень, тобто мотоблок вам стане у шістдесят одну тисячу чотириста гривень, а щомісячний платіж – п'ять тисяч сто шістнадцять гривень.
Також на такий термін пропонує кредити Ощадбанк. Тут переплата на сумі п'ятдесят тисяч гривень становитиме вісім-дванадцять тисяч гривень. Близько шістдесяти тисяч гривень вам коштуватиме мотоблок, а щомісяця ви повинні сплачувати п'ять тисяч гривень. Якщо говорити про довгий строк кредиту, то є ще пропозиції на двадцять чотири місяці і більше. Сенсбанк все ще називає розстрочкою такий продукт, і дійсно по документах за сам товар за двадцять чотири місяці ви нічого не переплатите. Тобто умови взяти товар на виплат під нуль відсотків комісії. Але все ж таки комісія є, вона складає шість тисяч п'ятсот гривень, це разовий платіж за два роки і п'ятдесят гривень в місяць за ес ем ес та дзвінки. Тобто за товар вартістю п'ятдесят тисяч гривень ви заплатите п'ятдесят сім сімсот. Щомісячний платіж буде дві тисячі чотириста чотири гривні. І давайте будемо чесними, це дійсно дуже добрі умови, при тому, що ви володієте товаром два роки, користуєтеся ним і, можливо, навіть заробляєте за його допомогою гроші. Монобанк, Приватбанк також працюють з такими довгими термінами. Переплата складатиме двадцять одну — двадцять чотири тисячі гривень за два роки. Тобто мотоблок вам стане приблизно у сімдесят дві тисячі гривень, а щомісячний платіж – три тисячі гривень. Укрсиббанк пропонує кредит на два роки, але тут ставка п'ятдесят два відсотки річних, якщо я все правильно зрозуміла. І це, як на мене, занадто вже. Тобто через два роки у вас БВшний мотоблок, а заплатили як за два нових. Бо, судячи з цих відсотків, повна сума кредиту складатиме сто дві тисячі гривень, з яких всього п'ятдесят тисяч – реальна ринкова вартість мотоблока. Ну, є і такі умови від банків, лише не знаю, хто ними користується. Якщо ви можете погасити кредит чи розстрочку за маленький термін до п'яти місяців, то для вас доступно достатньо багато вигідних варіантів. Сенсбанк, Приват, Монобанк є продукти, які дозволяють за дуже невелику комісію купити товар на виплат і швидко повернути гроші. Основна помилка при оформленні кредиту – вважати найвигіднішим кредитом той, в якому найменший щомісячний платіж. Багато людей дивляться лише на щомісячний платіж. О, тут тисяча п'ятсот гривень, а там чотири, візьму де менше. Але в результаті втрачають до тридцяти тисяч гривень переплати на сумі п'ятдесят тисяч. Тут діє правило – дешевше щомісяця, дорожче загалом. Так працюють банки. Їм треба підсадити вас на великі терміни кредитів, щоб ви довго і сумлінно сплачували їм відсотки. Тому намагайтеся все ж таки дуже уважно рахувати всі суми по кредиту. Розмір повних виплат, а не тільки щомісячні платежі. Документи і як оформити кредит. Для того, щоб оформити кредит чи товар на виплат, потрібно паспорт, ідентифікаційний код, телефон. Зазвичай цього достатньо. І всі подібні банківські послуги оформлюються онлайн. Їхати в банк не потрібно. Ми живемо в часи цифровізації і, по суті, по одному вашому І П Н можна побачити дуже багато. Кредитну історію, платоспроможність, надійність вашу як банківського клієнта і так далі.
Тільки на заключному етапі вас можуть запросити у відділення банку, щоб підписати договір. Але тут, як завжди, є одне але. Якось мені доводилось оформлювати кредит в Ідея банку. Я все оформила по телефону, а коли приїхала у відділення банку для підпису документів, співробітниця мені сказала: «Як же шкода, що ви все зробили онлайн, а не у нас на відділенні. У нас ставка по кредиту нижча для тих, хто оформлює з менеджером, а не по телефону». Але переробити вже нічого не змогли. Як на мене, це якось геть дивно та несправедливо. Але зверніть увагу, що краще декілька разів перевірити всі умови. Завжди можна постаратись знайти щось більш вигідне. Кому відмовляють у видачі кредита чи розстрочки? Відмовляють у кредиті тим, хто без офіційної роботи, але, чесно, ну не дуже сильно банки перевіряють місце роботи та зарплату, тому цей пункт можна обійти. Має погану кредитну історію. Тут вже ніяк не получиться викрутитись. Якщо колись був протермінований кредит, то інформація вже є у всіх банків, бо це для них великий ризик. Що ж робити? Оформити кредит на іншу особу – дружину, чоловіка, інших повнолітніх родичів. Чи когось іншого, якщо зможете запевнити, що будете сплачувати кредит і їм немає про що турбуватись. Розбити суму на два-три кредити на родичів, бо часто відмова приходить тому, що сума велика і зарплата, на думку банку, не дозволяють виплачувати такі платежі. Всіх же цікавить питання, що буде, якщо не платити кредит? Адже ви берете чужі гроші ненадовго, а повертати доводиться свої і назавжди. Але ви маєте знати, не платиш – банк не чекає мовчки. Місяць прострочки – це вже штраф від півтори тисячі гривень. І пеня по невиплаченому кредиту може дійти до п'ятдесяти відсотків від суми всього кредиту. Але за законодавством більше п'ятдесяти відсотків штраф нарахувати не можуть. Ну а потім колектори, дзвінки, суд, арешт рахунків, зняття з зарплати, кредитна історія вбита на роки. Пам'ятаєте, я вже казала, що ми живемо в епоху цифровізації. Будь-який ваш протермінований кредит в подальшому закриває вам можливості для користування багатьма банківськими послугами. Якщо у вас склалися непередбачувані обставини і ви не можете виплачувати кредит на тих умовах, про які підписували договір, головне не ховатися від банку, а чесно сповістити про свою ситуацію, попросити по-людяному до вас віднестись та спробувати домовитись за таке рішення, що влаштує обидві сторони. Зменшити щомісячний платіж, подовжити термін кредиту, влаштувати кредитні канікули, списати частину штрафів. Важливий момент, про який не всі здогадуються. Чим гірше люди платять по кредитах, тим дорожчими вони стають для всіх.
Коли банк не отримає назад гроші, він закладає ці витрати у відсотки для наступних клієнтів. Тобто кожний з тих, хто виплачує кредит, платить за себе і ще за того хлопця, що взяв гроші в борг і не віддає їх банку назад. Бо всі ж ми розуміємо, що банк собі в збиток працювати не буде. Можливо, комусь здається, що банківські кредити дорогі та невигідні. Але насправді знайти хороший варіант абсолютно реально. На відміну від іншого типу фінансування – компаній з мікрокредитування. Ви їх точно бачили, вони на кожному кроці, поруч з аптеками, ломбардами та секонд-хендами. І, на жаль, мають достатньо клієнтів. Такі контори розраховані на людей, яким потрібні гроші терміново, а також на тих, хто має погану кредитну історію і з ким банки не хочуть мати справ. Тут видають кредит усім. Питання: чим платять клієнти за таку оперативність та безвідказність? Ну, ясно, що відсотками. Умови дуже різні, але переплати тут завжди суттєві. Як правило, кредитна ставка тут рахується днями, тобто кожен день ви маєте сплачувати, наприклад, півтора відсотки від суми. Уявляєте? В місяць кредитна ставка сорок п'ять відсотків. Ну а на рік навіть страшно рахувати. Всього за місяць ваш мотоблок вартістю п'ятдесят тисяч гривень магічним образом перетворюється на мотоблок за сімдесят дві п'ятсот. Я не знаю, чи маю таке право, але все ж таки закликаю вас не дивитися у бік таких компаній. Тільки людина у великому відчаї може звернутися до їхніх послуг. Купити мотоблок у кредит – це не страшно. Якщо розібратись, можна взяти техніку без переплат або з мінімальною переплатою. До речі, у нас не найгірші умови в світі по кредитах та розстрочках, тому однозначно користуватися такими послугами можна. Якщо обрати нормальний продукт, то ви зможете взяти техніку вигідно, розбити виплату її вартості на місяці, при цьому вже заробляти на ній гроші чи просто використовувати на свої потреби, полегшуючи ручну працю. Якщо вам складно розібратись з умовами та ви боїтеся, що вас обмануть банки і ви потрапите в боргове рабство, ми можемо порахувати вам переплату та щомісячні платежі. До речі, не обов'язково купувати в розстрочку велику та вартісну техніку. Набір запчастин від тисячі гривень, двигун, навісне обладнання – все це також можна оформити і виплачувати собі потихеньку. Будьте уважні і не попадайтесь шахраям. Всім пока! А ти мікрофон включи?